Олексій Голобуцький, політичний технолог, з нами тут підсумовує ось цей перший тиждень весни, ну, напів, напів, давайте так, от, але перші підсумки тижня вже в весняному форматі. І хотіли би з вами, пане Олексію, обговорити, знаєте, внутрішньополітичну ситуацію з таким ерефським акцентом. Ось ця, це словосполучення «Майдан-три», та про яке в інформаційному полі почали говорити, що ерефські, значить, і спецслужби в тому числі готують е, таку ініціативу та в лапках, і що патроном її від Р Ф є Сергій Кирієнко, якого ми добре знаємо. Ну, всі ті, хто за політичним життям стежить, він був і прем'єр-міністром у свого часу та в Р Ф. І Дмитро Козак. От цих двох людей називають авторами і натхненники вище згаданої, натхненниками вище згаданої ініціативи. На що треба в першу чергу звертати увагу нам, як от і пересічним мешканцям країни?
Ну, звертати в першу увагу, що це абсолютно можливий варіант, так би мовити, плану. Тобто, я не кажу, що це варіант, який можна здійснити, але план такий, ну, для, для того існують різні служби, ГРУ, Ф С Б, інші, так би мовити, служби, які займаються вироблянням планів. Ми пам'ятаємо, що були ж, які плани були на початку вторгнення. Теж, мабуть, вони не просто так там взяті з стелі, що вони збиралися захопити Київ, посадити якийсь маріонетичний уряд тут і від цього уряду, ну, скажімо так, прийняти всі ті рішення, які потрібні росіянам. Тому послабити Україну внутрішньо, ну, це як була задачею, так і залишається задачею. Важливо, ми розуміємо, що а, <clears throat> на прикладі історичних, так, не знаю, перше, що приходить в голову, це а, вивезення Леніна з большевиками німецькими, німецьким урядом до Росії, так би мовити, щоб там зробити заколот і потім оголосити мир. Ну, в принципі, вони все виконали, так? Все по повній програмі виконали, просто єдине, що в самій Німеччині почалась революція через рік, і все це закінчилось погано для тих, хто організовував цей виїзд.
Угу.
Тому це абсолютно робоча схема.
Добре, це робоча схема, але дивіться, на кого направлена ця робоча схема. В Україні, не будемо говорити за всіх, але частина громадян розуміє, що, в принципі, майдани – це не те, що можна зрежисувати ззовні, це було виявлення народу, який чітко прийшов і сказав, ми не хочемо, щоб нас тут били, ми хочемо за європейську інтеграцію, чи ми не хочемо е, таких, ви, таких результатів виборів, ми вважаємо, що вибори були сфальсифіковані і, і там інше, і таке інше.
Ем, і зрозуміло, що це дуже важко зрежисувати, як на це посилаються вічно росіяни, що це сюди прийшли, я не знаю, хтось приїхав зі Сполучених Штатів, комусь нашептали і сказали, от ви їдете і робите Майдан. На кого розрахована ця пропаганда?
Давайте так, я з вами погоджуюсь абсолютно, але відкидати відсутність організаційної частини, скажімо так, неможливо в принципі, якщо б не було б певних людей, певних структур, ресурсів в кінці кінців, то важко було б майдани ці проводити. Це раз. По-друге, ми бачимо певну еволюцію майданів. Якщо брати з Майдан не помаранчевий, то що, ну, в принципі, перший це студентська революція на граніті дев'яностого року, тоді це дуже обмежений, дуже мирний, дуже, ну, і скажімо так, до певної міри не, не, невдалий, ну, все ж таки всіх тих результатів, які вони намагалися досягнути, вони не досягли.
На граніті. Угу.
Потім є електоральний майдан, взагалі не абсолютно не, не унікальний в світі, так би мовити. Да, в таких от перехідних демократіях з дуже слабкими інституціями виникають ситуації, ми це пам'ятаємо і в Сербії, і в багатьох інших країнах, да, коли люди виходять, тому що незадоволені результатами виборів, фальсифікаціями і так далі. Ну, а третій майдан – це геополітичний майдан, все ж таки, так, бо ну, в будь-якій країні, в якій є якісь певні, так би мовити, інституції демократичні, є опозиція і так далі, коли е, влада намагається повернути ситуацію на триста шістдесят градусів практично, так, протягом, при тому, що саме, ну, я просто нагадую, багато хто, можливо, не пам'ятає, що е, саме ініціатором євроінтеграції була влада Януковича, так, і вони зробили дуже, ну, достатньо багато, і працювала піар-структура серйозна, машина працювала, що ось ось ми повинні, так би мовити, домовитись з Європою. Тут розворот відбувся, і, звичайно, це викликало серйозну реакцію. Але пам'ятаємо, чим це все закінчилось, так, і, і наступний Майдан, якщо він взагалі можливий в Україні, ну, я, я набрав на себе сміливість прогнозувати, що він буде діяти от за такими шаблонами, які були розроблені, чи були дієвими там десять років назад, чи п'ятнадцять років назад, я вже не кажу про тридцять років назад.
Угу.
Величезна кількість людей, які пройшли війну. Величезна кількість людей, яких родичі на війні. Да і взагалі ситуація зовсім інша.
Змінилося і ставлення людей до тих чи інших альянсів. Ми ж пам'ятаємо, що навіть під тих, під час тих революцій, якщо згадати соціологію тодішню і, наприклад, ставлення людей до Північно-Атлантичного альянсу, не кажемо про Європейський Союз, до Росії, то воно зараз змінилося не на користь, звісно, Росії, а на користь Північно-Атлантичного альянсу. Але чи можемо ми зовсім виключати фактор того, третій рік повномасштабної війни, Ем, можемо ми виключати фактор і подекуди ем, такої втоми, подекуди короткої пам'яті, на що ми дуже часто грішимо, що є в нашому суспільстві, на превеликий жаль. Коли люди почнуть, ну, ну знову почне оце коло е, знову заходити на свої місця, і люди щось почнуть в тому напрямку думати і мислити. Чи ми поки що про це не говоримо взагалі, українське суспільство?
Ні, ну те, що втома є, це показує соціологія. Зменшується, скажімо так, прихильників ідеї перемоги до дев'яносто першого року кордонів, так, ми це бачимо.
Угу, угу.
І це, ну, об'єктивно, абсолютно. Тут, тут реакція суспільства абсолютно адекватна. Да, це нездорова ситуація, але ми розуміємо, двадцять третій рік, пам'ятаємо, як починався, це всього-навсього рік назад,
Відповідає ситуації, так. Угу.
пити каву в Криму там, і так далі, і так далі, не буду вже повторюватись це всі.
Угу.
Так, зрозуміло, що зараз люди знаходяться в, в ста... тобто депресія проходить, зараз стадія прийняття, так би мовити, так, реалій.
Угу. Угу.
Звичайно, що це не означає, що ми там склали руки і, і паніка і так далі. Ні. Але це, ну, скажімо так, більш адекватне відношення до ситуації. Я просто не бачу тут як саме взаємозв'язок з можливим Майданом, навіть не з можливим, а з планом Росії, яка буде використовувати будь-яку можливість.
Угу.
Це не обов'язково писати плани, так?
Угу.
Це ж можна діяти і, і під час якихось можливих подій, але знову ж таки, я просто не бачу цих подій.
Угу.
Вся ця тема легітимності, е, на чому побудована цей Майдан, так? Легітимності Зеленського, вона, ну, якщо не висмоктана з пальця, то десь приблизно звідти. Це, це аргумент. Я, ну, я просто не уявляю собі рух на таку складну тему, яка абсолютно не є такою чіткою.
Угу.
Ну, слухайте, юристи сперечаються між собою, професіонали, так би мовити, з цих питань. І якщо там Разумков займає одну позицію, багато іншу позицію займають.
Ну, тут має дати...
І військовий стан. Це, це, це на грані того, як...
Тут сперечайся, не сперечайся, є Конституційний суд, і тільки він може дати роз'яснення по цій ситуації, і все, і тема буде вичерпана. Тут, в принципі.
Я впевнений, що Конституційний суд дасть, дасть своє пояснення, це нічого не змінить.
Угу.
Ну для кого це змінить? Ну ті люди, які не хочуть бачити, бачити Зеленського президентом, які я кожен день читаю про розповіді там і про здав, і про продав, і літав в Саудівську Аравію знов, так би мовити, їм хоч ще не знаю, там рішення ООН чи рішення НАТО про те, що він легітимний, не буде мати жодного значення. Тому я, я, я просто не бачу, як це може вилитися в щось конкретне. До нас справа незадоволення, використання, тобто Майдан-три викор...
Угу.
не як те, що ми звикаємо, звикли, так, що це люди зберуться. Ні, це як інформаційна така, а, частина інформаційної війни, такої ПСО російської, так, яке буде просто тиснути масовано, так, оце от, як я постійно чую цей аргумент з приводу того, чому ми не йдемо в військкомат, тому що Україна не оголосила війну Росії, так? І це не конституційно, просто повністю.
Да, я пам'ятаю, я чула таке теж. Угу, угу.
Це багато чого чути. Ну, це зараз з'явилася нова, так би мовити, відмазка, що він нелегітимний з травня місяця, і чому ми повинні. Тобто це все працює, ну, звичайно, машина пропагандистська російська працює.
Вороже про, про машину, про, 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 про пропагандистську машину. Давайте тоді поговоримо. Ви в силу своєї роботи, кожного разу це повторюю, відслідковуєте, що відбувається на Росії. В, наприкінці минулого року ми підбивали підсумки взагалі всього періоду, в тому числі були підсумки ем, цієї пропагандистської машини. Вона, звісно, не зупинилася, а розкручує свій маховик. А давайте попробуємо спрогнозувати, що цього року чекати від російської пропаганди. Тому що, в принципі, ну що ми чули, що м, будуть використовуватися наративи про те, що Європа і Захід, в принципі, наші партнери від нас втомилися, що Росія готова йти на переговори, це ми щось типу не, не готові, не, не йдемо, затягуємо і таке інше. Які ви ще можете виділити в цьому аспекті такі елементи, які можуть бути подразниками для суспільства і можуть десь навіть спрацювати?
Ну, зараз вони намагаються розкручувати по повній програмі ці слова Макрона, про, і ми бачимо, почались такі і розмови німецьких військовослужбовців, да, заяви, і заяв дуже багато.
Між собою вже. Угу.
Хтось заявляє, що ніколи не буде. Зараз вже пішли заяви про те, що, ну, такі. І ми це чудово розуміємо. Це, це, я думаю, для росіян, в принципі, для їхніх спецслужб не було секретом, що абсолютно зрозуміло, що тут працюють спеціалісти, іноземні, військові. Слухайте, тут просто з точки зору вивчення досвіду. Ну, це єдина війна такого масштабу за останні, ну, в Європі за останні вісімдесят років. Це гріх було, звичайно, їм не користуватися цим, не вивчати, не, не слідкувати. Я вже не кажу про обслуговування техніки, розвідка і так далі. А тепер вони хочуть це зробити як таку... Ну, тобто це, це, цю тему Путін вже піднімає давно, а зараз просто він зробить її такою головною. Ми воюємо не з Україною, ми воюємо з, усі, з усім Заходом, так?
Угу.
Ну, вона буде далі, е, далі розширятися і, е, ну, можливо, вони прийдуть до того, що, так би мовити, от будуть тиснути на вибір, так? Так ми можемо воювати ще довго, в принципі, так? І, і такі, в такому темпі ми можемо, і варіанти розв'язання цієї ситуації ми пропонуємо, так?
Угу. В такому темпі, як є зараз. Угу. Угу.
Є варіанти, так? Але якщо буде далі ескалація, то тоді, ну, як вони розповідають, тоді не буде ні Києва, ні пів України, ні Західної Європи і все інше. Це буде отакий їхній тиск на, на мізки, я думаю, не тільки європейців, а й українців в тому числі.
Бо треба, треба якусь відповідь давати. Ну, Захід,
Захід лякається, Росія це бачить і, в принципі, використовує.
ну, Захід не те, що лякається. Заходу, ну, просто ми, ми розуміємо, що ми, ми воюємо з країною, де рішення приймає одна людина. Ну, максимум ще три-чотири людини, так? А в Європі, в, в Україні навіть, так? Все ж, все ж таки рішення приймаються не одноосібно. Ми не авторитарні держави, і це, звичайно, викликає суперечки, викликає, ну, дискусії і так далі.
На щастя.
Я читаю зараз оце, то, що друкують зараз французька преса, як вони намагаються пояснити слова Макрона, і знаходжу там, ну, багато, так би мовити, цікавих моментів. В принципі, ну, розуміємо, якщо як, подальша ескалація, тобто Європа зіткнулася з тим, Америка, що вирішувати по-швидкому наші проблеми вони не встигають, так? Тобто Путін нав'язав такий темп, він готовий покласти свою економіку на військові рельси, Європа, Україна, в принципі, не готові і не зможуть так, як Росія, бо все одно це шлях в один кінець для, для Росії в тому числі.
Угу, угу.
А неможливо так підтримати, це не сталінські часи для Росії, і це рік-два протримається, а потім почне все це завалюватись. Але він підвищив темп, він хоче все це зробити в момент Ікс, тобто коли, на його думку, почне розворот конкретний і в Америці, і в Європі, з, навіть не від України, а від цієї, так би мовити, логіки поборювання Росії. Прийдуть до влади євроскептики, прийдуть ізоляціоністи в Америці, так, і вони скажуть, ну дійсно, ну нащо нам? Ну жили ж ми з Радянським Союзом якось прожили, з російці прожили, будемо торгувати, ну є якісь дрібні проблеми, які треба вирішити там, ну як там,
Ну, це, це, це російський наратив, так само ми пам'ятаємо, куди ти лізеш, що тебе плохо жилось, і оце в цьому, в цьому контексті.
А чи змінить щось е, переобрання Путіна? І які, е, знову ж таки, можливості там внутрішньо політичні дотепер не реалізовані, він е, може вже спокійно реалізувати? Ну, якщо так і є. Чи це просто формальна історія, ну там галочка, яка поставлена буде умовно перед е, внутрішнім виборцем, легімітизувавши його ще на один термін правління?
ну, система показала, що вона взагалі не хоче жодних, навіть малесеньких сюрпризів, взагалі навіть спроби, тобто це вже не система, як, яка впевнена в собі, може собі робити такі креш-тести, так, там, перевіряти свої можливості. Це важливо взагалі для авторитарної системи, щоб хоч якесь відчуття конкурентності було, так би мовити, да, бо вона може завалитись. Але ми бачимо, що Росія впевнено йде в бік тоталітаризму. Ні, вона ще не тоталітарна, але йде туди в бік, в цей бік, так дуже серйозно. І вибори перетворюються просто в декорацію, в якій, ну, Це, це, знову ж таки, зважаючи, в якій країні проходив практику сам Путін, це дуже показово. В ен де ер, ге де ер по-російською, mm. да, бо більше знає це назву, існувало декілька політичних сил, які приймали участь в виборах, нібито, і вони були присутні в парламенті ен де ер, так, і, ну, це імітаційна демократія, абсолютно, яка взагалі не залежить від виборців, взагалі вона, вона просто, просто, так мовити, імітація.
І якщо вже іронію імплементувати, та, то з вами посперечається самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, який заявив, що в Білорусі вибори взагалі найдемократичніші. Це еталон і взірець, треба повчи, по, повчитися, то
Світило, світило демократії.
До, до речі, до речі, ось такий приклад, все ж, що білоруський режим трохи в цьому плані йде попереду, бо, чесно кажучи, я при тому, що в мене навіть книжка є по Білорусі, я про ці вибори випадково, от тут просто випадково щось от десь щось прочитав і зрозумів, що там вибори взагалі-то відбулися, так?
бачите.
Це звичайно, ну, то це, це ідеальний варіант, це вже на тридцятий рік, ідеальний варіант, коли про це, чи вони спробують ризикнути, зробити якусь нову систему взагалі правління в Росії, mm. так? Я думаю, що якщо ця спрацює, ця спрацює, без варіантів, наче буде міняти там через шість років. Про єдині можливі зміни сказав він, Путін, своєму федеральному...
Я про це хочу
Зборам, так.
Та...
питання поставити. Чи, чи, ну, я думаю, що ви дивилися це послання, на превеликий <laughs> жаль, так.
Я, на жаль, дивився. Навіть не дивився, я його слухав під час пробіжки. Це жахливіше, що можна зробити.
Це ще жахливіше, абсолютно з вами погоджуюся, під час спорту, де б мали виділятися якісь нейромедіатори позитивні, виділявся один негатив. Але давайте тоді розбирати, раз ви передивилися ці всі послання, що ви для себе відмітили, чи є якісь зміни в, в риториці з попередніми роками?
Ну, перше, що кидається в очі, це те, що йому нудно. Реально, йому реально нудно.
Не тільки йому, і коли перебивки були.
Ні, ну те, що інше, це, це така справа.
Та.
Це не, не, а йому нудно. Він вже переходить таку вікову стадію, при якій, ну, це повторення одних тих самих ритуалів, воно стає нудним. Він реально більш-менш жваво говорив, коли говорив про ядерну зброю, про ракети, те, що хоч трохи цікавить, це його, так мовити, турбує. Все інше, ну як там порахували, а, значить, він наобіцяв на тринадцять річних бюджетів Росії, тому що це треба виконати за шість років. Тобто ці цифри взагалі не мають жодного відношення. Просто там аналізували про те, що він обіцяв минулий раз. Все це, ну, все до, ну, це просто ритуал. От ритуал, який треба виконувати для того, щоб... Це проблема в тому, що він все ж таки не Сталін. От при всій, я розумію, що дуже багато, це не побудована а, настільки жорстока система, яка а, може знищувати не тільки своїх ворогів, так, а і найближче там оточення, наприклад. Так. Поки що ця система, вона функціонує в достатньо широкому форматі, де є багато Скажімо так, тобто не, не тільки Путін є, а, є базис, базисом цієї системи, так, цієї системи путінської. Так, вона зв'язана з його прізвищем, вона орієнтується на нього, але там є інші елементи. І оце його слова з приводу того, що, що він назвав, що еліта, що еліта, яка заробила по-швидкому гроші в дев'яності, це не еліта, а еліта – це ті, хто воюють в СВО.
Угу.
Ну, це, це знову ж таки, знов виходить слова практично, тому що ну, там всі, <laughs> це смішно, тому що, перше, він з дев'яностих, його все оточення з дев'яностих, всі бізнесмени, які навколо нього, вони зробили статки в дев'яності роки, так? І можна було б спрогнозувати, що це якась нова хвиля е, пересподілу е, грошей, але я думаю, що найближче оточення це не буде стосуватися, а всі інші кола, так би мовити, починаючи з середнього класу і вище, так це вже давним-давно вже розпочалося з початком, з початком е, їхньої СВО, вони ж цим займаються.
Угу.
Тобто перерозподіляють е, ресурси серед своїх.
Але це такий крок, сигнал для тих, хто воює, що ви можете зайняти посади. Так Сталін теж робив, очищував своє оточення і став туди, ставив туди людей, які мають якийсь військовий досвід. І він дає цей сигнал, і ці люди стають більш мотивовані, які йдуть на війну.
Я просто, ну, я історик, просто хочу зрозуміти, кого ви маєте на увазі.
Путіна?
Сталін, Сталіна, Сталін, коли він, кого він мав на увазі, Жуков зразу після війни був в опалі, і більш того, ледве не дійшло до, до справи на нього серйозно.
Путіна?
Всі військовослужбу, ну, маршали і інші, так би мовити, вони були завжди під серйозним, так би мовити, ну, як це, наглядом, так.
Нагляду.
Всі, кого він наближував під час війни, після війни, ну, це ті ж ті люди, які взагалі не мали це. Берія, да, ну, в нього трохи інший досвід був.
Лаврентій Павлович, там. Угу.
Тому тут проблема...
Давайте тут з мотивацією краще.
Ні, ну то розумієте, кого? Суровікіна, єдине прізвище, яке ми, мабуть, всі пам'ятаємо, так, він десь невідомо де взагалі зник, так? А <clears throat> Герасимов, в незалежності від того, від критики, від Пригожина, як був, так і залишається, так? Шойгу залишається. Хто наближений став за цей час? Я ж не кажу про те, що дуже обмежене коло можливостей, ну, там коло не маленьке, все ж таки, так? Це не дві-три людини. Там достатньо, потім вже у них є свої діти, свої навіть онуки, так? Це все ціла система побудована. І людина, яка воює в СВО, в їхньому СВО, воює в війні проти України, окрім мотивації, ну, можливо, патріотичної якоїсь, да, там в голові щось бито, ну, є грошова мотивація. А воювати під обіцянку, що він зможе поступити в вуз якийсь,
Ну, чого в вуз? Зайняти якесь місце е, тепленьке.
ну так це, це, це повинна бути конкретна система побудована, це просто слова.
Ну, це ж ми з вами розуміємо, а вони що, настільки глибоко мислять і розуміють, їм сказали.
Да, я думаю, слухайте, росіяни Росіяни відомі своїм, знову ж таки, виходячи зі своїх знань про росіян, вони відомі своїм фаталізмом все ж таки до певної міри.
Угу.
Ну, розумієте, коли читаєш претензії українців до влади і коли читаєш Росію, це зовсім різні характеристики, так? Все ж таки українець вимагає, ну, хоче щось зробити, там, переплисти Тису, наприклад, так? Ну, якісь дії, якісь, я, ні, якийсь він щось діє.
Є якась мета, зрозуміло.
Екзистенційна та от історія
Так.
Так, так.
А росіянин він більш, здебільшого сприймає це.
в цьому є.
Ну, мається на увазі середній, має на увазі не дуже освічений, бо, як ми бачили по першій мобілізації, всі люди, які мали, ну, хоч, хоч трохи клепки в голові, вони, грубо кажучи, звідти виїхали просто, так? Півмільйона для такої країни – це достатньо серйозна цифра.
Ну, було заявлено, що росіяни почали, стали менше пити під час цього послання, до речі, але...
Це брехня. Це брехня, яка не підтверджена самими даними російськими.
Не, якщо можна, буквально хвилину, ось е, в цей тиждень, е, Олексію, знову е, тема про заборону телеграму. Ви, е, як людина, в якій є свій телеграм-канал е, Голобуцький, правда, Олексій Голобуцький, е, от е, товариство, е, ознайомтеся, е, будь ласочка, та е, що ви про це думаєте?
Дякую.
Легендарне питання, але ну от дивіться, тут зараз вже і посадовці з Верховної Ради почали про це говорити, в тому числі.
Ну, я, я би, звичайно, ну, знову ж таки, це таке питання, я би там... Чи...
Угу.
Я розумію просто механізми, як можна це зробити, так, і як неможливо це зробити, яку викличе реакцію. Але, звичайно, я виступаю проти анонімних телеграм-каналів. Це, звичайно, просто прекрасне поле для всіх тих технологій, які на нас випробують з Росії, в внутрішній ситуації. Так, ну, ну люди, на жаль, і це, це якість, так би мовити, не тільки в нашій країні. Люди більшість не мають критичного мислення. Їм дуже важко сприймати інформацію, яка йде під там негайно, щойно сталося, бережіть там і так далі. Я, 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 я іноді, при тому, не тільки від анонімних, культури нема, в принципі, так, всі гоняться за кількістю переглядів, всім треба ось щось таке. Ну, добре, хоча б, щоб була репутація. От, наприклад, я пишу якусь е- маячню, так? Ну, я розумію, що я там, там моє прізвище стоїть. І принаймні, ну, хоч теоретично людина може прийти, плюнути мені в обличчя, так?
Бо послатися, що от такий телеграм-канал, така то людина.
Ну, а коли це роблять анонімні, які мають мільйони, мільйони підписників, які взагалі ні за що не відповідають. Ну, от яка претензія може, от просто друкують якусь ахінею на людину, якусь, так, от просто там фотографію, ніхто не розбирається, вона чи не вона, от просто. І все, нікому навіть тут просто сказати, що це таке, як таке можливо, в принципі, так?
Олексій, якщо в сухому залишку по двадцять секунд, тобто ви, в принципі, за регуляцію цього питання чи е, проти?
Як, зважаючи на те, що Телеграм ще й не наша розробка, так би мовити, mm. і навіть не західна розробка, то да, за регуляцію.
Все зрозуміло. І подякували вам дуже, знову ж таки, за те, що ви знаходите час і можливість бути е, наживо присутніми при е, нашій частині підсумків тижня. Спокійного, мирного дня бажаємо. До нових зустрічей. Олексій Голобуцький, політичний технолог.